Всім доброго квітневого ранку. Маю для вас трошки контенту, посміхаюсь, бо не тільки сонечко, але здійснилася моя невеличка або величка мрія. Зняв такий гаражик. Будемо потроху відвикати від дяді. І маю вже таке перше замовлення. Це алюмінієві ламелі з ткацького станку, текстильна промисловість. Виробник, на жаль, не надав, який це матеріал, але, скоріш за все, це сплав 5000 серії, бо профіль екструдований. Профіль має ось таке вироблення, стеру товщину. Дивіться. Тут трішки менше. Або спробую наплавити, або теж виріжу шматочок. Є такий ось донор. З нього будемо вирізати і заварювати. Буде ще один цікавий невеличкий проект. Це відновлення бойлеру кавової машини. Будемо варювати латунну трубку в мідний корпус. Побачимось. WIG TIG – це про якість.